Я вибачаюсь. Я передзвоню. Хвилиночку. Да, це якраз дзвонять переселенці, які хочуть ще заселитись до мене. Це були хлопці з Херсонщини, з села Велика Олександрівка. Вони були дуже злі на орків і зразу запропонували зробити. Я вже був офіцером підготовки, вже знав, що ми будемо робити. І вони зразу запропонували зробити партизанський диверсійний отряд. Вони знали, де, що, по чому. Но коли вони поспілкувалися з нашими хлопцями, з розвідниками, з СБУ з нашим, то ну, вони всі такі фермера, крупні, здорові, з наснагою, кров з молоком, як кажуть. І ні у кого не було військового вишколу. Тобі ж це були потенційні смертники. Вони вивезли своїх дружин, діточок на дом, і ми почали з ними займатися. Займались в вільний, як кажуть, від роботи час, бо вони ходили на окуповані території, збирали розвіддані, деякі стоять спостережні пункти, деякі стоять позиції. І ці дані були дуже корисні. Ці дані були передані Да Вінчі, він тоді на Криворізькому напрямку керував артилерійським підрозділом і отрабатували по цим позиціям. Ну, після війни я точно напишу мемуари, як вони там партизанили і робили диверсійні заходи. Тут живуть зараз порядка 15 осіб. Вони самі готують, самі ведуть своє господарство. Ну, на території тут ви побачите, що вони тут вирощують, <laughs> що вони живуть.
Ну, огород посадили, вспомнили молодость. <laughs> Собак же ж две своих забрали, две уже тут приблудились местные. Коты тоже уже здесь родились. Так что уже коты есть у нас. Ну, <laughs> такое. Ну вот и все хозяйство наше, в принципе.
Барбос.
Bueno.
Оцей Барбос — це Крістінин син.
Да?
Да. Ти що?
Ой.
Ну, цей у нас поверх такий, він зараз полужилий.
Мгм.
Тут ще потрібно, звісно, доложити руку, бо у нас тут не вистачає чуть-чуть меблів. Так, ну і проходьте, побачите ще дві кімнати. Це для сім'ї одна, один і другий. Проживає постійно 4 сім'ї, десь порядка 10-11 осіб, які оплачують комунальні послуги, це електричество, також вони платять послуги за воду і за вивоз мусора. Ну і тут дуже-дуже велике прохання по дровам, опять же, це на опалювальний сезон потрібно десь до 10 до 12 кубів дров. Ну, якщо ми зберемо гроші, то я буду, якщо ні, то це буде біда.
Взимку дуже холодно. Мы в прошлом году сидели, все вместе спали в одной комнате, чтобы было теплее.